Таке дивне відчуття, коли тобі сниться той, кого вже немає і не буде в твоєму житті. А сон такий реальний, реальніший за дійсність. І він у ньому такий реальний, такий твій. І ти така там теж реальна, спокійна, гарна, розмова, як завжди. А потім прокидаєшся і дивишся у стелю. І сльози котяться, гіркі, пекучі, так рясно та так швидко по щоках. Подушка мокра, мокре волосся прилипло неприємно, а ти так хочеш повернутися назад, в реальність сну. І додивитися, дообійматися, набутись поряд. І долюбитися, договорити все, що не сказали. Ти ж навіть здивуватися не встигла. Все було так буденно, як сто разів колись. Але ти вже прокинулась. Кажуть, коли тобі людина сниться, то це вона думає про тебе. Неправду кажуть. Брешуть. Ти ж знаєш, що не думає. Він не думає, бо його нема.